Волинь. Ікона «Волинська Богородиця».
В рамках релігійного проекту «Вівтар свободи» з благословення нашого блаженнішого митрополита Київського і всієї України Епіфанія, ми, дорогі браті і сестри, розказуємо сьогодні про ікону Божої Матері Волинська Одигітрія. Одигітрія перекладається як провідниця, тобто бачимо ікону, список ікони Божої Матері, яка є дуже поширеною в Україні і, зокрема, в нашому Волинському краї. І зараз вона знаходиться у художньому музеї міста Києва, відреставрована і показує зразок, дійсно великий зразок сакрального мистецтва нашої Волині. Сьогодні ми <clears throat> боремося за нашу свободу, за нашу незалежність. Іде війна, жорстока, спровокована, яка має на меті винищити нас як народ. За що кладуть життя наші воїни? Навіщо нам повинна бути ця боротьба, цей спротив, щоб ми могли передати віру, віру своїм нащадкам, віру своїм дітям і внукам. Бо ворог саме хоче стерти нас, нашу ідентичність. І коли ми розповідаємо про ті наші святині і бачимо боротьбу ту велику за наше майбутнє, де життя кладуть наші найдорожчі сини і дочки України, ми віримо в Бога, що Господь в цей тяжкий час нас не залишає.